Дякую. Доброго дня. Я хотів декілька слів з приводу сьогоднішнього блокування трибуни депутатською групою «Відродження». Моє прізвище Кулініч, я представник 147 виборчого округу, депутат-мажоритарщик, Полтавщина. Чому ми заблокували сьогодні трибуну? Ми хотіли привернути увагу керівництва Верховної Ради з приводу законопроекту за номером 1159, який вже більше 4 місяців не розглядається в сесійній залі. Про що цей законопроект? Цей законопроект говорить про те, що повноваження з розпорядженням землями за межами населених пунктів повинні перейти до місцевих рад, тобто до територіальних громад. На сьогоднішній день землею в Україні в основному це 12% те, що опікуються міські міста, селища, це те, що в межах населених пунктів, а все інше, це більше 80% цими питаннями займається Держземагентство. От якраз в цьому і проблема. Держземагентство, яке сьогодні реформується в структуру, яка називається Державна інспекція з картографії, геодезії і кадастру. От до чого це призвело на практиці? До того, що сільські ради, тобто територіальні громади, вони абсолютно не впливають на прийняття рішень з передачі в оренду землі, яка знаходиться за межами населених пунктів. І за оцінками фермерів і аграріїв, хабарі величезні. За один гектар такої землі, щоб взяти її в оренду, дають хабарі до 300 доларів за гектар. І що саме страшне в цій ситуації, що ці договори заключаються на 25-30 років із мінімальними ставками орендної плати. Відповідно, рада не впливає на ці договори. Це призводить до того, що в селах сільський голова і депутати не приймають рішення по виділенню землі під сінокоси, під пасовища, навіть під ті ж кладовища. І не управляють цими землями. Що ми пропонували в цьому законопроекті? Ми пропонували кардинально вирішити цю ситуацію і пропонуємо передати всю цю землю в комунальну власність, тобто віддати її громадам, віддати її радам. Ну, ми не говоримо за державну землю. Державі залишається все, що їй необхідне, це землі оборони, землі під державними об'єктами, землі Академії наук тощо. І під час перерви, яку ми використали під час зустрічі і обговорення цього питання в кабінеті спікера українського парламенту, ми із керівниками всіх депутатських фракцій і груп обговорили цей законопроект і вирішили, що на слідуючому пленарному засіданні, ми або допрацюємо цей законопроект, який задовольнить всі депутатські фракції і групи, і він буде внесений в сесійну залу. Але ключова теза цього законопроекту повинна залишитися, це те, що земля повинна передатися громаді. І люди повинні управляти цією землею, приймати рішення по цій землі через обрані ними місцеві громади, місцеві ради. Я хотів би представити міського голову Сергія Миколайовича Максименка, це місто Зіньків, 147-й виборчий округ, Полтавщина, щоб він розказав детально, як міський голова, які саме проблеми зараз є в радах і з чим приходиться, з якими проблемами зіткатися депутатам місцевих рад і міським, і сільським селищним головам. Будь ласка.
Доброго дня всім. Прикро, що сьогодні Верховна Рада в черговий раз не включила до порядку денного розгляд законопроекту 1159, на що ми дуже надіялися, органи місцевого самоврядування, як нашого району, так і в цілому Полтавщини. Дійсно, ситуація, яка складається зараз на рівні сільських районів, на рівні сільських рад, міських рад, які мають землі державної власності за межами населених пунктів, вона надзвичайно тривожна і спонукає до безлічі конфліктів, які зараз ми маємо з початком посівної кампанії. Зіньківська міська рада має більше 200 гектарів землі за межами населених пунктів або земель державної власності. І ці землі в основному використовуються громадянами нашого невеличкого районного центру для городництва, для сінокосіння, випасання худоби. І в цьому році ми зустрілися з тією ситуацією, що частина цих земель наказами Держземагентства Полтавської області були передані окремим громадянам, які не мають по великому рахунку ніякого відношення до Зіньківської територіальної громади, для ведення селянського фермерського господарства. За цими земельними ділянками, людьми, які їх отримали, стоять одні ті самі люди, одні ті самі громадяни, які додають, скажімо, частину земель для тих потреб ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Причому треба зазначити, що накази, які були прийняті Державним земельним агентством Полтавської області, були 10 наказів проведено 14 жовтня 2014 року, тобто за один день до введення в дію наказу Держземагентства по пропозиції тоді ще віце-прем'єра Гройсмана щодо погодження, необхідності погодження цих наказів із органами місцевого самоврядування, відповідними радами на місцях. Сьогодні ця ситуація спонукає до того, що існує надзвичайна напруженість. Люди, які користувалися роками, десятками років городами, сінокосами і пасовищами, не мають, скажімо, такої можливості.
Саме на це вирішення ось таких проблем і направлений законопроект нашого депутата Олега Івановича Кулініча. І ми дивуємося тому, чому саме Верховна Рада відтягує прийняття цього закону. Адже якщо ми говоримо про децентралізацію влади України, то, мабуть, одним із перших елементів цієї децентралізації повинна бути передача земель державної власності у відання відповідних рад. І якщо ми говоримо, що ми ці закони будемо приймати вже після того, коли ми підійдемо до проведення територіальної реформи чи після неї територіальної реформи, то виникає питання. В середині липня ми виходимо вже на виборчу кампанію, і місцеві ради повинні знати, якими ресурсами, якими повноваженнями вони будуть розпоряджатися. На сьогоднішній день ми цього не знаємо, і це затягування явно йде не на користь місцевому самоврядуванню, не йде на користь нашим територіальним громадам і нашим громадянам. Завершуючи, я хотів би закликати і депутатів, керівництво Верховної Ради прискорити прийняття цього законопроекту, не відкладати його в довгу шухляду з тим, щоб все-таки децентралізація влади і влада на місцях була передана якомога швидше. Дякую.